Доброго вечора. Яка є ваша перша реакція на групу і на суперників?
Доброго. Всі прекрасно знаєте, що в нас сьогодні йде війна, і це велике досягнення, що збірна України попала на Євро. Це говорить про те, що наш молодіжний футбол сильний. І, звісно, ми хочемо гідно представити нашу країну на Євро.
Як ви побачите ваші шанси на турніру?
Звісно, непроста група, складна, але доволі рівна група. І цікаво буде протистояти таким збірним, тому ми готові до такого виклику.
На Словації жиє много українців. Ви надієтеся на підпірку від ваших фанс?
Звісно, ми вдячні словацькому народу за те, що вони підтримують нашу країну. І дуже приємно буде, і я переконаний, що нас будуть підтримувати в Словаччині, де проживає немало українців, і я впевнений, що і Словаччина буде підтримувати також нас. Хочеться, щоб ми як мінімум в полуфіналі зустрілися з збірною Словакії.
Супер. Thank you very much. Дякую.